Ну, вон ветки, ти бачиш, які вверху. А як її достати?
Да, друзі, роздивляємося матусину черешню.
Залізти ні.
Залізти ніяк. Так, верхівочка вся в ягідках, шпачки допомагають.
Ходим, ходим, ходим.
Ходимо, да, як його достати. Ось драбиночку поставили високу, татко нам поставив. Там ягідки ще є. А понизу, звичайно, друзі, вже пощупали, поз'їдали. Ну що, достаємо з мамою пшениці. Ви знаєте, друзі, що ми прикупили трішки більше курочок. І тепер пшеничка дуже швидко закінчується. Зараз ми достанемо. Тут моя пшениця, ну у нас немає моя, твоя. Зараз будемо доставати пшеничку. Мама. Відро тобі.
Ще спочатку мене залізти. А тут мішки.
А, ти тут, а я думала все.
Оцим тягати важко, одної піднімати, на викинь.
Це останній раз сюди складаємо.
Та куди ж її складати?
У бочки буде.
Я не скільки в тебе кури і де ми пшеницю братимемо? Все треба сюди забирати, а як забирати, я не знаю.
Це що скатертину не загубила. А, да? Так, друзі, пшеничка важка. Матусенька набирає, а я витаскую. Отака праця в селі. Раз є. Зараз понабираємо. Там небагатенько, вже на дні залишилося. Висипаю у ванну.
Оце зарядочка зрання. Дама фітнес-центр. І навіщо ті тренажери нам? Опа! Майже повна ванна, ма.
Пошли на ванну.
Почти.
Ой,
Посліднє відро, ма.
мішок тут любий мішок набрати, бо мені треба. Тягаю этим.
А, ну давай мішок достанемо.
Курям.
Ну, я зараз буду зверху тягнути, а ти знизу трошки.
Мішок треба взяти, тут сарай є.
Ну, я не знаю, ще відро може влізе. Так, поки що хватить. Мішок надо, да? А, на ягоду наступила, бризнула. Так, мамо, який тут тобі? Я думаю, вони всі хороші.
Дітка знімала.
О, та мішочок.
Мене як фотографірують чи ні?
Та я виріжу, не переживай за це.
Караваду я.
Та коліно ж, бачиш, не гнеться.
Это ужас. Всі.
Все, тепер треба пересипати мішки і все. Сьогодні, що ми вдвоєм піднімемо?
Или не розсип.
Піднімемо.
Тут не поставиш. Та сюди покажу, там макуху поставлю.
Ой, макуху треба взяти.
Вже брав тачку, щоб лучше піднімемо тоді. Вона побагато.
Вже, по-моєму, моль завелася.
Так, думаю, вона. А то ж надо, а що я мішок драний взяла?
Та хай тут.
Мало не
<laughs>
Треба Це пилята мене. Мішки такі дебелі, це мішки, щоб мені повертала йти.
Та я ж завжди вертаю.
І в мене мішки які хороші. Вони ще попрорізають.
Там коти живуть. Давай піднімемо.
Давай тачку сюди. Може, хай стоїть, що ти візьмеш? Може, дід тоді перевезе. Ще ж треба по тих відходів узяти і макуху, і оце. Це три рази треба їхати.
Так, зав'язувати буду.
Це важке оце піднімати треба було не
Та вдвоєм не важко.
вдвоєм, а там висипати треба. Діда треба тут хай одвезе, він поможе висипати.
Усе?
Це за один раз ми или двома тачками, или.
Так, друзі, їдемо за відходами. Ще у мами є кукурузка, відходи дробльона з мусором, з різним насіннячком бур'янів. Та й земля там попадається, все, що хочеш в тих відходах. І наберем курочком. О, де вони гуляють.
Тіточки, тіточки мої хороші, тіточки, тіточки.
<laughs> Як їм гарно на сонечку, тут травичка маленька.
Хороші, що цибулі нарізаю вони. Тіточки, я вас лякаю, да.
Піті бузіку, дяня.
Мої хороші. Тіточки. Тіточки.
За сарай побігли, ховаються. Тя дівоня тям тівкаля. Ой, ой, біжить, біжить, дума, що я щось смачненьке принесла. Нема нічого смачненького. То вон до мамки біжить, вона вам що хоче дасть. І яйця, і цибульку, і макушку, і комбікорм.
Бояться трішки, голос чужий, і вони бояться. Пшенички набрали, нехай стоїть у двох точечках. Татко вийде, допоможе перевести, бо важкенько мені. Так, матуся тут ще щось набирає, трішки їй пшеницю набрали, її малечі. Татко допоможе пшеничку перевести. Все, друзі, відправляємося в путь дорогу. Таточка допоможе, зараз і я візьму тачечку. Та повеземо фірточку, йому відкрию. Доїхали. Зараз завеземо, друзі, які трояндочки он за двором у мене. Такі шапочки висять красиві. Червона заквітувала. Привезли пшеничку, татко зразу підійшов, дивиться, щоб ще одну фірточку зробити, друзі. Це остання вже фірточка, яка потрібна на моєму подвір'ї. Ми дві вже зробили, і оце тіліпається, не закривається. Ну, дерев'яна, звісно, вона довго не служить. Так що ще одну фірточку татко зробить, якщо зробить, подивимось, друзі. Я просю простеньку, без візерунків, просто рамочка і сітка робиться. Він говорить, я хочу зробити, не потрібно, говорю, просто сіточку і все. Подивимося, що він змайструє. Можливо, послухає мене. Па, ти жимолость пробував? Жимолость. Пошли. Так, вона в мене розбирається. <laughs> Зняв її.
Угу. Тепер спробуй.
Та хоч не хоч, прийдеться робити калітку.
Да, хоч не хоч, а прийдеться робити. Ну, тепер поламав, тепер буде робити. <laughs>
Підловила. Поломані двері дала в руки. Тепер я винуватий і я должен зробити. Во.
Па жимолості їв, пошли жимолость їсти. Чи ти не хочеш?
Та я тільки пообідав.
Да. Жимолость.
Жимолот.
Сть. С, ти і м'який знак.
Жимоло.
С, т, С.
Жимоло. С.
Та папа. Ну. <laughs> Подиви, як ожина зацвіла. Ага, аж три рази. <laughs> Ягодки буде нюхати.
Та оце, да?
Да, вони вже...
А курка он хоче мене, бач?
Бачу. <laughs> Та гляди, в малину впадеш та поламаєш мені всі кущики.
А чого ти їм петуха не даєш?
Боюся, боюся.
А? Чого?
Б'ються, б'ються.
А? Б'ються?
Да, петухи.
Хто? Так петуха одного на кодло курей, на 10 кур.
Боюся. <laughs> Були петухи, більше не хочу. Навчена. Дивимось на реакцію, спостерігаємо уважно за татком. Чи кисла вона, чи не кисла. Пану, вона вже достигла повністю, вже аж трішки м'якенька.
Ну, зараз вона вже трішки не така, як була.
Да, бо дуже кисла. Але дихає важко. Перша ягіда, коли потрапляє до роту, друзі, це дуже кисленьке здається, а потім уже привикаєш. Так що такі ягідки я хочу. Друзі, дуже смачна. А ще ж треба покрасити. Треба фарбу взяти в нього.
Що ти кажеш?
Шпінгалетик на тій стороні, па, я найду, прицепиш. Бо мало шпінгалетиків, коли на вгород заход.
Та в мене десь учора чи коли я отут треба прибити.
Ага, ну найде. Да. О, отлично буде. Сонечко яскраве, помідорчики трішки вушка опустили. Але все одно добрі, вже деякі цвітуть. Ну, це пізніше зроблю огляд городу, друзі.
А що ти розвернула оце, я нічого не поняв. Іди давай. Іди. А чий оце?
Де? А, сумочка, та це ж моя, я штатив з телефоном брала до вас.
Сумка твоя?
Ну все, це любов особлива. Ага, забере додому, в тачку посадив. Думав, що вона сидітиме. Та дивись, кішка хитра. <laughs> Дуже її і не силуєш, да, Масюлічка? Татко розповідає, що говорить, слабенький синій колір йому подобається темніше, да, па яскра?
То є резко фіолетові, красиві, бля.
Угу.
Глаз не відірвати.
Да. Синьо-фіолетові різкі, ой, уже
А оте пахне чи ні?
троянди?
Да.
Ні, ні, ті трояндочки не пахнуть.
Не пахне.
Друзі, яка трояндочка у сусідів розквітла. Оце з цієї троянди я брала саджанець, але мені сказали, що не можна саджанці брати з такої троянди. Вона в мене стала шипшиною. Ось такі квіточки, ну, рожеві дуже гарні, мені подобаються. Це взагалі красива троянда, але кущ дуже величезний, просто величезний. І матусині волошки багаторічний розквіт. Вони їй так подобаються. Отак, я думала, це монарда, але мені підсказали, що це багаторічна волошечка. Ну да, гарна квіточка. Така цікава. Це дуже далеко.
То туди, то на дужку на край, а то на руки важко.
Мені важко, коли на краю дуже
Ні. Якщо отут буде важко.
Я пробувала і так, і так. Чуть-чуть надо й сюди. Бо перевожу. Ага, нормально тут.
Ну давай посидимо, наверное.
Давай посидимо. Таточко вже трішки заморився, друзі. Ну, звичайно, вже такі рочки, а він таку тяжесть таскає. Зараз посидимо, відпочинемо, а потім уже останні дві тачечки. Останні дві тачечки перевеземо і все.
Привикли і думала, Тому Рая.
О, і матуся вже з подружками.
Да. Що ви оце загораєте чи що?
Да, загораємо, солярий приймаємо.
Ну, молодці.
Слава Богу. Довгенько посиділи.
Ірочка, ну все, ти така красотулечка, ти отака во.
Та на себе подивіться.
Я вже все в порядку.
Позвонив зять.
Ну все, зараз заберуть мене, пока.
Щасливенько. Ага, давайте.
Так що.
Пока, пока.
Пока тобі крикнули по. Відпочиваємо, друзі. Трішки відпочинемо і перевеземо останню пшеничку. Отак. Гарна сьогодні погода. І сонечко, і тепло, і вітерочок такий легенький, прохолодний. Приємно на вулиці. Так би сидів і сидів, і нікуди б не ходив. А що там черешня в тебе осипалася чи ще не осипалася? Хоч би одну попробувати батьківську черешню. Вони в мене і пробують, і збирають, а я їхню, друзі, ні од. Ох, в них і крупна, друзі. В них хоч і... Ой, ще раз листочку приберу. Дуже крупненькі. Блін, не можу показати вам. Черешня в мене трішки дрібніша. Вона не чорна, вона червона, друзі, у нас. Тому це не така солодка медова, що аж притерна. Є така черешня, ми бачили 600 гривень за кілограм і 500 гривень за кілограм. Ну, вона реально дуже крупна, чорна. В новинах бачила і за 1000 гривень така черешенька. Добренько. На одній зупинитися неможливо. Якщо ягідку з'їв, хочеться ще і ще. Але треба перевести пшеничку.
А ту тачечку ти повезеш.
Да, звичайно, ма, ну.
А що ти мішки то та свої, ти теж віддаєш? Чи яка разниця вони?
Та я не знаю, да, забираю мої свої.
Вони все одно в одно підуть, як пшеницю получать.
Угу. Ну, ми поїхали, ма, останню пшеничку перевеземо, і татко прийде.
Ти макушку трошки побий у холодну воду на ніч.
Я знаю, ма.
На ніч, потрошку, бо вона закисається.
Я знаю, ма, як
Мама замочила кусочок, побила і воно готове.
все життя макуху запарюю холодною водою, вона розповідає.
А я що тут, а що закрить хату, глянуть, чи пішов тебе черешня?
О, пошли подивися, що.
Зараз гляну, потім щас я хату замкну. Вже красиво.
Ма, це ж твої улюблені волошки.
Ох, а вони пахнуть.
Пахнуть? Та ти що?
Угу, да, понюхай. Да.
Та що ви з батьком усе перенюхали, що пчола заскочила?
Да.
Ма, ну я думала, це монарда, а це волошки.
Ні, пушок.
Поняла, васильки оті, що
Оце треба я там ще посадити, і хай воно тут. Вони довго цвітуть.
вони дуже заростають, ма, потім спасіння не буде.
Да?
Ти замучаєшся корні викопувати. Так що не сади більш ніде їх.
А отут і іріси, воно вже оцвілося і все.
І ріси прибери теж. Відправила батьків додому. Зараз ще один мішочок вигрузю, пшеничку висипу в бочки. І на сьогодні все. Помилувалися трояндочками разом з батьками, поїли черешеньки, жимолості. Дуже люблю, коли батьки приходять до мене в гості. Вони хоч і кожного дня тут, але кожного дня я радуюся, як вперше. Бо вони завжди походять, помилуються швиденько, але оці моменти, коли спостерігаю за батьками, нехай вони кожного дня приходять, друзі. Ну все, всім самого найкращого, друзі. До нових зустрічей. Пока-пока, мої рідненькі.